Ти думаєш, я стала на коліна? Я просто зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берці.
Два кольори, два символи свободи, безмежне небо й поле золоте. З часів далеких шлях мого народу на полотні святому живе. Моя держава, вільна і єдина, для мене ти найкраща на землі. Тримай свій прапор гордо, Україно, співаю хай гучніше солов'ї. Два кольори, два символи надії, хвилини щастя і нові відкриття. Це найсвітліші і найдобріші мрії, блакитне й жовте, кольори життя. Бо жовтий колір – то багатство поля, яскраве сонце, світло й тепло, блакитна ж фарба, небо у долонях, ріки й джерела, чистота й добро. Два кольори для символи натхнення, і віри в себе і у свій народ. Цей оберіг нам даний недаремно, з ним побороли сотні перешкод. У ньому дух і серце України, краса її щедра і проста, вишневий сад і гілочка калини, одна родина, села і міста. Два кольори, два символи країни, народженої в праці і вогні. Почуйте ж серцем голос батьківщини, її слова то пісні чарівні. Хай бачить світ її красу і вроду, вона ж така ще юна, молода. Під синьо-жовтим прапором свободи ходімо разом в світле майбуття.
Надія. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Україно, моя мати, моя рідна нене, з цим важливим гарним днем я вітаю тебе, злагоди, добра та сонця, миру та любові, щоби люди кожен день вірили у долю, щоб ворожі злії руки нічого не крали, і на тебе, батьківщино, вони не позіхали, щоби діти твої, люба, тебе оберігали, щоб нещастя та хвороб вони не зазнавали, щоб лани твої квітучі, і море, і гори зацвітали барвіночком, застелив простори. Тож бажаю я тобі злагоди, доброти. Ми піднятися з колін тебе щиро просим. Ти вже вільна, незалежна, сильна, небайдужа. Та ми любим тебе сильно, сильно, дуже-дуже.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Розлилися жовтим цвітом соняшники в полі. Україна наша мила, дай Боже їй долю, щоб лани широкополі буйно колосились, а соняхи на полях сонечком світились. Нема краще України природа, як мати, і годує, піклується, може щастя дати. Любіть рідну батьківщину, нею не торгуйте, бережіть, як рідну матір, добро їй даруйте.